Я знаю, що ваше підприємство займалося ремонтом доріг. Виникає проблема з проплатою через казначейство. На сьогоднішній день ви ці кошти отримали вже?
Наше підприємство є підрядною організацією, і не одне наше підприємство працює на цих видах робіт. У нас основні роботи проводить ШБУ 50 міста Бровари, значить, ПМК 530 і КП ЖРЕУ ми проводимо в основному так називаємо поточний ремонт ямковий, то є спеціалізація в цьому. Да, виконано робіт вже чимало. Ми в цьому році, то є те, що згідно договорів, які по поточному ремонту, по вулицям, ну це частково неможливо, тому що поточний ремонт 99 тисяч тільки вулицю Київський шлях, вулиця Польова, вулиця Горького, вулиця Шевченка, вулиця, ну це не суми по всі, що 99 тисяч. Значить, вулиця Головато частково, вулиця Лютнева частково, яку я пропустив, зараз вулиця Гагаріна, вулиця Поповича і так далі.
Це об'єм робіт, так?
То виконано робіт у нас вже чимало. Ми виконали більше десь на 1,5 мільйона. Значить, частково в нас проплата була, пройшла, але на сьогоднішній день ситуація дуже важка, прямо скажу. У нас не проплачені роботи ще за квітень 141 тисяч, за травень 200, 202 тисячі, ну, цей, а у червні ми виконали вже більше на 500, навіть більше 600 тисяч робіт, поки ми не отримали. Остання проплата була, пройшла в останній день травня. Дійсно, ми частково там отримали, частково за дороги. Ми ж не тільки працюємо, ми працюємо у нас з освітніми закладами, з управлінням освіти на 711 тисяч заключений договір на проведення, ну, ремонтних робіт по школам і дитячим закладам. То школа номер 5, Там асфальтування було, у них дуже важка ситуація була від з дорогою, ну, і школа номер 8, там санузли, то в основному пройшли ці підприємства, і по дорогам десь пройшла сума всього 200 тисяч, остальне поки. І з завтрашнього дня, я не боюсь сказати, я вимушений стати, тому що більше 511 тисяч заборгованість по асфальту, 90 тисяч заборгованість по горюче-смазочним матеріалам. Ми возимо асфальт із Броваром, затрати великі, і ми зупиняємося. Я вимушений, так як я не маю більше ресурсів виконувати роботи. Заробітну плату за травень ми тільки розпочали ось, і то видано тільки дуже багато, у нас 18 сімей, ну, чоловік, жінка, мати, син, то тільки видали цим, тому що податки 100, на завтра треба, 20 число, 164 тисячі я заплатити єдиного внеску, ну, пенсійний так називаю раніше, значить, відрахування, 104 тисячі до 30 числа должен буду заплатити ПДВ, значить, то перший раз за весь час ми в тому місяці не змогли на 20 число єдиний внесок повністю розрахуватися.
Єдиний дохід. Відрахування всілякі.
Да, ми на другий день доперерахували, але за один день штраф 3600, 10%, ми 30, то є держава дана теж, я не розумію, чому така ситуація, якщо складна, ну, у актах виконаних робіт від податки, заробітна плата, як можна працювати, ну, дуже складно. І я прямо можу сказати, на цьому ми, мабуть, зупинимося. Все, що касається житлового фонду, наших безпосередньо будинків, ми будемо працювати, ну, виконувати, хай борг по остальним об'єктах, у нас ресурсу просто, значить, получити, робити ми не зможемо. І навіть скажу, тому що якщо через навіть 2-3 місяці ми получаємо ці кошти, за цей час За цей час, так би сказати, підприємці-поставщики, да, вони нам дають, ну, не всі дають там матеріали, але накладні податкові не всі дають, особливо приватні. Ну, значить, він накладну на отпуск матеріалу, а податкову, це хоча я й не можу казати, хоча не всі дають. І ми вже у ПДВ, а звітність щомісяця.
Іван Миколаївич, я перепрошую, це говорить про те, що ви входите з підприємством у збитки, так?
Да.
Я знаю, що підтоплення підвалів житлових будинків для вас теж є ключовою проблемою. Зупиніться, будь ласка, на цьому питанні.
Значить, дійсно є у нас проблема. Один мікрорайон, це мікрорайон вулиці Привокзальної, це будинки 2А, 2Б, Головатого 87, 87А, 3А і Привокзальна 3. Значить, де рівень ґрунтових вод постійно нам передала Південно-Західна залізниця ці будинки, вода у цих підвалах тривалий час і ще на сьогоднішній день стоїть вода у Головатого 87А, 2А, 2Б і частково 3. Значить, ми зробили за власними силами систему водоскинення ґрунтових вод в будинку 3А. Ми поставили допоміжний колодець і в канал, який йде за цим будинком, туди воду з підвала ґрунтову скидаємо. Значить, для того, щоб на 2 ми знайшли, ми поставили насос, і там буде, ну, вирішуємо питання водовідведення. По остальним будинкам працюємо, тому що тут уже винуваті і мешканці будуть, для того, щоб скинути, прокласти мережі до відводного каналу, ну, багато мешканців поставили гаражі коло цього, і ми не можемо пройти до цього, а це якраз на самому березі канала. Так що, да, і складна, дуже важка ситуація, це будинок Горького 50, так склалось, не знаю чому проєктанти, мінус
Створює для вас таку проблему, так?
Мінус 80 сантиметрів рівня, от вулиця Горького, і він получився як в низині і значить, поверхностні води, значить, збігають з цього, під цей будинок, виходить, з пів вулиці Горького. Значить, всі будинки, які біля цього будинку, набагато вище, і ми вимушені, коли навіть великі дощі, раз було троє суток, безпосередньо з допомогою міста помпу нам виробниче управління комунального господарства відкачувати. Вода підходила до першої ступеньки в під'їзд. Те, що ми власними силами трошки відвели, ну, зробили вокруг дома, воно не спаса. Зараз місто неодноразово вже приїжджали і проектанти, заказує ШБУ 53 спеціалісти, як можна вирішити питання. Значить, по цьому водовідведенню місто займається цим питанням. Ну, це треба, надто складний, це єдиний у нас такий будинок, де, ну, це 6 під'їздів і вулиця Привокзальна. Остальні будинки у нас, слава Богу, більш-менш таких проблем нема.
Проблемою для комунальних підприємств завжди є, на жаль, заборгованість споживачів за комунальні послуги. Яка на сьогодні ситуація?
На сьогоднішній день населення, мешканці будинків, які обслуговує КП ЖРЕУ, заборгували чуть більше 1 600 000. Значить, щоб цю цифру можна з чимось було зрівнити, у місяць у нас квартирна плата 634 тисячі. Тобто це трьохмісячна заборгованість, практично почти 2 місяці і дві декади, так сказати, то для нас вона велика. Значить, перша причина, чому вона так виникла, в тому році заборгованість населення було 700 тисяч. При прийнятті нових тарифів вона зразу за 10 місяців в тому році збільшилась до 1,5 мільйона. В цьому році, чому я казав, ну, складна економічна ситуація, я дивлюся останні місяці, тільки один місяць в цьому році, де була 100% проплата. Остальний, а відсоток, 1% це 6 тисяч, ну, 6 тисяч 310, ну, ми десь 90% тільки в цьому році на 150 тисяч збільшилась
Заборгованості, так?
заборгованість. Значить, ми суди, обходи, обдзвони, працюємо з мешканцями. Я не буду, це не основне, але прохання мешканців по можливості. Ті, хто не платить, всім остальним низький уклін і велике спасибі, що вони сплачують своєчасно за надані послуги, тому що якість послуг залежить від вашої проплати, для того, щоб так як заробітна плата працівників у тарифі квартири, які це все в тарифі. І особливо дуже мікрорайон у нас іменно Промінь дає великий мінус, Привокзальна район дає великий мінус. Ми стараємося працювати, але не все так просто з цим. І я дуже за скільки років роботи, повірте, мені останнім часом оця тенденція, ну не я аналізую, вона, тому що я дивлюсь і люди, які ну, своєчасно завжди сплачували, йдуть затримки, то державі треба задуматися. А нам, звісно, буде важко. І які ми драконовські міри
Не впроваджували, так?
не робили, да, не впроваджували, тому що є велика тенденція, і коли дійсно приходить, каже, я не получу, ну, зарплату і двоє діток, дітки так само просять їсти, я понімаю, кажу, і так само в мене працівник, двоє діток, і так само просять, і стараємося більше, ми стараємося, команди от створили, постійно вони в нас створені групи, які виходять до мешканців і в спілкуванні стараємося. Ведь людина, яка не платила, вона й не буде платити. Ми стараємося начати, щоб вона почала платити. От це, да, перші кроки, півроку, рік, тоді починаємо з нею розмовляти, давай реструктуризацію.
Зробила перші кроки, так?
Тому що ці люди, які не платять нам, так само водоканал, тепломережа і так далі. І, ну, законних, да, через що, а Вони є і в кожного, і все.
Це постійні ваші боржники, загальні, так?
Ми кажу, максимально робимо всі комунальні служби, але ж не все так просто. То, що суди, 70% людей сплачують, от на суд подали, навіть до як вироку суду, а по остальним приходиться працювати і працювати. Сильно тянуть, я не боюсь сказати, гуртожиток Дзержинська 1. Це постійна заборгованість 30 тисяч, яка не падає, значить, це трьохмісячна заборгованість. І по остальним гуртожиткам. Як не парадоксально, дуже багато. Бабкіна 12, це до 100 тисяч заборгованість, 86 тисяч по одному будинку заборгованість. Вдумайтесь у ці цифри. Це люди, які ще квартири покупляли, закрили, їх немає, вони не платять. По 6-7 тисяч, а відповідно і другим службам, ті же тепломережі до 30 тисяч і так далі. Так що працюємо і будемо працювати, але ж ситуація непроста, я так можу сказати.
Іване Миколаївичу, я дякую вам за сьогоднішню інформацію. Я думаю, мешканцям міста буде цікаво дізнатися, які ж роботи проводить ваше підприємство, що за це має і як працюють ваші працівники.
Я вам теж дякую і хочу сказати і вам, і мешканцям міста Борисполя, працівники КП ЖРЕУ зроблять все можливе і неможливе, що від нас залежить. Але мешканці будуть і з теплом, і з водою, і максимум тих послуг, які їм будуть надано, які б часи не були. Так що дякую також.
А нашим телеглядачам я нагадую, що ви дивилися програму «На пульсі часу». Її провела Лідія Захарченко. І сьогоднішнім учасником був директор комунального підприємства «Житлово-ремонтно-експлуатаційне управління» Іван ХВОРОСТЯНКО. До побачення, до наступної зустрічі.